Добре. Е, тоді йшла дуже велика конкуренція між різними угрупуваннями у владі. Був група була Льовочкіна, Клюєв був, який вів теж переговори, був, був Арбузов.
Угу.
От хто з цих груп дійсно, реально хотів підписання угоди? І хто не хотів цього і робив, щоб це не було підписано?
А були тільки, тільки ці ті, три групи були.
Ні, якщо, якщо ви знаєте, може, інші групи, скажіть інші.
Ні, ну я ж не знаю, яке ви ж тут структурували весь простір український одразу.
Ну, дивіться, групу, групу Льовочкіна, Фірташа, Бойка називали руською групою. Можливо, ви для вас, ну, руська четвірка називали. Там був Грищенко, Бойко, Льовочкін і четвертий, нагадайте мені.
Ага. Так.
Бойко, Льовочкін, Грищенко і Фірташ.
Хто, хто ж четвертий все ж таки був? А, Фірташ.
Так. <laughs> То, чи, чи, це називали руська четвірка.
Ну він зараз австрійський, так.
Так, ну, та, е, інша була історія Клюєв, який казав, що він дуже хоче, бо він вів переговори. Був Арбузов, який я сам бачив, який ще у Вільнюсі казав, що підпише, і дуже радів цьому. Я зараз не розумію, можливо, ви знаєте, хто з них реально хотів, а хто видавав, що він хоче.
Я можу сказати те, що я знаю, оскільки, оскільки я не, не є членом жодного такого угрупування, це був я особисто, хто запропонував кандидатуру Клюєва як шефа координаційного центру по безвізовому режиму. Я вважав, що як перший віце-прем'єр, як людина, яка здатна примусити людей виконувати реформи, він єдиний зможе ефективно вести цю проблематику. І насправді от був певний етап, коли, коли це вдавалося. Це значить, що все вдавалося, але тим не менше цей процес пішов.
Ну, і кажуть, що він був дуже успішний в цьому. І він вів переговори, переговори з Шульцом, да, він був на прямому зв'язку?
А, і в безвізовому, і він вів переговори також по зоні вільної торгівлі, але на останньому етапі.
Угу.
І він вів переговори із Де Гухтом, і він вів переговори з комісаром з питань сільського господарства, з Чолошем. До речі, дуже успішні, коли ми вибили цю квоту в два мільйони. Mm-hmm. Так що це були достатньо складні, але цікаві переговори. Що стосується інших груп, насправді я вважаю, що всі насправді розуміли, що шлях в напрямку угоди про асоціації і шлях в напрямку європейської інтеграції, він буде, він буде збільшувати вартість активів, якщо вони будуть працювати по-європейськи. Активи, які не будуть працювати по-європейськи, вартість не будуть збільшувати. І це, в принципі, наскільки, це моє враження, скажімо так, розуміли всі ключові групи. Тому всі намагалися якимось чином реструктурувати ключові, значить, сфери бізнесові під, все ж таки, під європейські правила бізнесу, якщо ви подивитесь.
Тобто не було якихось груп, які е, заважали інтеграції?
Я думаю, що всі Всі бачили, що шлях – це європейська інтеграція, але практично всі намагалися якимось чином це збалансувати. І всі вважали, що буде певний перехідний період, коли можна буде працювати далі. Ну, у нас же, як іноді в країні, там є умовно сьогодні ввечері і завтра зранку, а завтра ввечері це вже там подивимось.
Угу.
І от з точки бізнесової, то відповідно вони дивилися, зараз воно іде, зараз є певний перехідний період, є певна стратегічна лінія, а там подивимось. І насправ... Але в європейській інтеграції так неможливо, там вже визначені певні чіткі часові рамки.
Угу.
І в цьому, от у мене є враження, що ключові, ключові бізнесові групи, вони розуміли на той час переваги від європейської інтеграції.
Угу.
Оскільки доступ до російського ринку, він визначається чистою політикою. Досвід до азійського ринку, він визначається чистим бізнесом, умовно.
Угу.
А доступ до європейського ринку визначається адаптацією законодавства. Але якщо політика працює, і російський ринок тут, бізнес працює, азійський ринок чи латиноамериканський тут, але європейський ринок, який найбільш ємний на сьогодні, він був закритий через адаптацію.